Давайте подивимось, як прийде ця неділя, цей тиждень, 1-7 вересня для вогняних знаків зодіаку. Привіт-привіт! І давайте подивимось, що вам принесе цей палкий тиждень. Або, можливо, не палкий. Розслабтеся, сконцентруйтеся лише на собі, на тому, що ви бажаєте, і слухайте. Якщо резонує, то, звісно, ставте лайки, пишіть коментарі. До речі, в мене також є YouTube канал, де є медитації, афірмації, великі загальні розклади. Тому, будь ласка, дивіться, я буду рада вас бачити. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, у котрі ви побачили це відео, щоб воно працювало на вас. Отже, як прийде у вас цей тиждень? П'ятірка пентаклів. Вісімка мечів. Дивіться, ну це такий тиждень, коли ви усвідомлюєте якусь нестачу. Ви усвідомлюєте, що у вас, типу, щось не окей, вам чогось тотально не вистачає. Ви розумієте, що ви зі всіх сторін просто скуті. Причому ви можете розуміти, що, можливо, проблема саме якась накручена, питання може бути навіть, можливо, висосане з пальця. Чого я про це кажу? Того, що, можливо, на матерії у вас дійсно по п'ятірці пентаклів проявляється як нестача ресурсів, хвороби, немає грошей, якісь, можливо, кредити, або там, не знаю, щось, в принципі, на матерії у вас погано відбувається. Але вісімка мечів на дні нам завжди каже, що це надумане. Вісімка мечів – це, якщо ми будемо звертатись до звичайної колоди Таро Райдера Уейта, то там можемо побачити, що дівчина, в принципі, може рухатися, в принципі, може що-небудь робити, але вона вибирає цього не робити. Так само, якщо ми побачимо на цього кота, в нього зав'язані очі. Але невже ви думаєте, що спритний, граційний кіт, йому це прям сильно-сильно заважає, щоб рухатись? Да, окей, добре. В силу ситуації він може рухатись трошки повільніше, але ж може, в принципі, до чого тут закликають? До того, щоб ви, навіть якщо маєте якісь певні проблеми, не закривалися на цьому цілком і повністю і просто закривали очі від цього всесвіту і були німі, як статуя, а починали розгрібати потрошку, типу, те, що у вас відбувається в житті. Далі в нас тут йде шістка пентаклів, яка говорить про те, що ви можете приймати допомогу від людей, ви можете когось про щось просити, ви можете скористатися, можливо, опціями, не знаю, якихось благодійних служб, або, в принципі, можливо, ви, в принципі, закриваєтесь від зовнішнього всесвіту. Тобто тут суть в тому, щоб почати розгрібати якісь свої питання. Вони, в принципі, йдуть на такому більш, як то кажуть, битовому уровні, да, того що тут мені не випало жодного старшого аркану. Але суть в тому, що да, є проблеми, да, є питання, да, навалилося, да, можливо, якась нестача. Окей, добре, починайте потроху рухатись. Як вам правильно почати рухатись, щоб це було для вас гармонійно? По королеві жезлів. Королева жезлів, вона знає, які в неї пріоритети, вона знає, які в неї орієнтири. Це в нас жезлова масть, масть вогню. Тобто без компромісів, ця людина не церемониться. І по королеві жезлів це завжди знання, чого я хочу. Якщо ви в розфокусі, якщо у вас немає розуміння, що вам треба, куди ви можете рухатись. Дивіться, це королева жезлів, це випала ваша вогняна карта. А ви зараз з цього запального вогню перевертились в якусь какашку, я звиняюсь, да? Тому, будь ласка, починайте діяти стосовно відносно своєї стихії, не забувайте, хто ви є, що ви гарячі, палкі, впевнені, Чітко визначайте те, що ви хочете, і дійте вже, ну, дійте чітко, різко, зрозуміло, по-хитрому, але проявляйтеся, проявляйтеся, тут не можна мовчати і не можна бездіяти. Жезли, хлопці, дівчата, жезли, робіть щось. Якщо вам сподобалось, пишіть, у котрій ви бачили це відео. І його коментуйте, лайкайте, дивіться інші відео. Також в мене є YouTube канал, нагадую, там, де є довгі відеорозклади. Дякую за те, що були. Інші стихії вже також в профілі, а також розпаковка і огляд цієї гарної колоди.